Ну що, в парку проводиться бурна діяльність, дерева піляються, працівників неймовірна кількість. Дивіться, вже пустир замість нашого парку. Так що зараз будемо викликати поліцію, тому що це незаконно проводиться вирубка паркової зони. Зараз будемо викликати мера. Знаєте, поки гинуть наші хлопці, наша злочинна влада вирішила роздірибанити такий класний парк. Приємного, дівчата. На жаль, так стається в цьому житті. Ну, будемо далі щось робити, будемо писати, дзвонити, можливо, щось доб'ємося. Але вже дуже багато дерев не повернути, на жаль.
Сьогодні ми отримали кучу скарг про те, що вирубують парк на першому занасипі, там каштани та інші дерева. Що там відбувається, бо роботають, працюють працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука».
Будемо відповідати, да? Все? Ну, дивіться, двадцять шостого нуль восьмого, тобто цього місяця, було прийнято рішення виконавчого комітету номер двадцять один вісімдесят дев'ять, яким було е, е, уповноважено дво, два комунальні підприємства «Благоустрій Кременчука» та Шляхоремонтно-будівельне управління провести підготовчі заходи по розчищенню території цього парку студентського для будівництва майбутнього ветеранського простору. І на сьогоднішній день ці роботи «Благоустрій Кременчука» розпочав. Ви бачите, там вчора, сьогодні вони працювали. І я думаю, що на наступному тижні шляхоремонтно-будівельне управління буде виконувати свою частину робіт по підготовці цього, цієї території для будівництва майбутнього ветеранського простору.
Скажіть, будь ласка, скільки дерев буде знесено?
По факту, те, що мені казали проєктанти, близько шістдесяти восьми дерев, але це в проєкті. Але те, що Благоустрій на місце виходив, там буде знесено набагато менше дерев. Тобто зараз прибираються лише ті дерева, які будуть під будівлею самого ветеранського простору.